Друзі, всім привіт! Ще раз вітаю вас всіх з Новим роком. Вітаю на своєму каналі. Дуже дякую вам за вашу підтримку, за ваші відгуки. Вибачте, що не всім встигаю відповісти, але ваша підтримка і ваша увага дуже важлива для цього каналу. Сьогоднішнє відео буде присвячено топ шість поки що сортам і гібридам томатів. Тут в мене високорослі, на які варто звернути увагу. Ми вже готуємося до нового сезону. Я думаю, що вам вони будуть цікаві. Частина насіння, безумовно, інколи його важко знайти. Тому що я і сам, якщо чесно, ну, загалом я купую насіння в себе в місті, в якихось садових центрах, інколи приїжджаю в епіцентр, якщо щось таке знаходжу, що мене цікавить. Тому що раніше я купував пачками те насіння. Тепер я розумію, що мені цього не потрібно. Я купую там, наприклад, десять насінин такого, такого і такого томату. І, в принципі, отримую дуже гарний урожай. Що раджу і вам робити? Так ось, деякі томати і насіння дуже важко інколи знайти. Я також шукаю по інтернету, замовляю. Безумовно, не буває і без мінусів, тому що можуть присилати насіння не те, що ви замовляли, від цього ніхто не застрахований, але намагаюся їх шукати. Але, повторюсь, сьогоднішнє відео я більш ніж впевнений, що буде для багатьох із вас цікавим. Я завжди кажу, сьогодні ви точно візьмете хоча б один або два томати у свою скарбничку, я гарантую. Тож приємного перегляду вам. І першим у нашому списку йде томат Мадрид еф один. Це середньостиглий, індетермінантний, як бачите на фото, жовтоплідний, такий гібрид із дуже красивою за формою плодами. Томат доволі високорослий, має потужний листовий апарат і доволі гарно розвинену кореневу систему. Формує, якщо дотримуватись всіх правил агротехніки, багато зав'язей і, що саме головне, він не втрачає своєї продуктивності навіть при якихось стресових впливах на нього. Також він стійкий до захворювань, таких як, наприклад, фітофторозу. Характеризується високою урожайністю і має дуже гарну якість томатів. Томати дозрівають приблизно через шістдесят п'ять сімдесят днів після висадки розсади. Така у них серцеподібна форма, мають, як я повторюсь, насичено жовто-гарячий колір і трішечки ребристі. Вага приблизно триста п'ятдесят — чотириста грам. Але, знову ж таки, якщо дотримуватись всіх правил агротехніки, то можна вирощувати томати і вагою шістсот п'ятдесят — сімсот грам. Доволі вони м'ясисті, не мають білого стрижня всередині. Соковиті, солодкуваті вони такі і мають легку томатну кислинку. Гарно витримують транспортування і можете вирощувати їх як для свіжого ринку, для переробки, також варіанти, кулінарія, тобто доволі широкий спектр. Другим у нашому списку йде томат Агіліс еф один. Це високорослий, ранньостиглий гібрид, що також може вирощуватися як у відкритому, так і в закритому ґрунті. Томат доволі світлолюбивий, стресостійкий і, головне, невибагливий у догляді.
Він має стійкість до багатьох захворювань, таких як томатної мозаїки, листової гнилі, вірусу плямистого в'янення і того ж фузаріозу. Томати досягають технічної зрілості приблизно через дев'яносто п'ять днів після посіву, великі, вагою двісті двадцять — двісті п'ятдесят грам, мають однорідний червоний колір, як бачите на фото. Форма у них округла із витягнутим носиком. Головне, що вони не мають схильності до розтріскування, мають гарну м'якоть таку щільну, приємний томатний смак із легкою такою вираженою кислинкою. Вживаються як у свіжому вигляді, так можете використовувати і в домашній кулінарії, і для приготування соків. І ще одна особливість цих томатів, незважаючи на те, що вони такі доволі крупні, вони формують в середньому по п'ять-шість кистей на кущі і мають п'ять-шість однорідних плодів, що доволі круто, як на мене. Третій у нашому списку іде томат Сара еф один. Це також гібридний сорт індетермінантного томату, який має ранній термін дозрівання. Вегетаційний період складає приблизно шістдесят днів від висаджування розсади. Доволі гарний варіант для вирощування і в теплицях, і у відкритому ґрунті, але він потребує підв'язки. Томати доволі таки мають гарну збалансованість по навантаженню плодами по кущу. І, до речі, плоди виростають доволі великі. Окремий томат може досягати ваги від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот грам, знову ж таки, за дотримання всіх правил агротехніки. Вони мають таку неповторну форму яскраво-червоного кольору. Ось можете бачити на фото, дійсно дуже красиві томати. Томат, повторюсь, доволі урожайний і характеризується гарними товарними характеристиками. Можете використовувати для переробки, для соку в кулінарії. Також гарний варіант. Четвертим у списку іде іще один цікавий гібрид – томат Роціола еф один. Він високорослий, середньостиглий, з великими червоними плодами і призначений для вирощування як у відкритому, знову ж таки, ґрунті, так можете вирощувати і під укриттями. Сам томат доволі таки потужний, має гарно розвинену листову систему, формує велику кількість плодів, навіть якщо будуть погіршуватись умови вирощування, але до цього бажано не доводити. І також має чудову стійкість до багатьох томатних захворювань. Плоди дозрівають приблизно за сто десять — сто п'ятнадцять днів після появи сходів. Вони доволі великі, ребристі, ось дивіться на фото, мають яскраво червоний колір. Середня вага, середня вага, наголошую, одного плоду може сягати до чотирьохсот грамів. М'якоть у них солодкувата, соковита така із м'ясистим і мають невелику вони кількість насіння. Урожай доволі довго може зберігати свої смакові якості і привабливий вигляд. Вирощують як для салатів, там для свіжого вживання, для соку, для кулінарії. Дуже гарний томат. І ще він характеризується гарною лежкістю і доволі гарною транспортабельністю. Також варто на нього звернути свою увагу. П'ятий у списку, я думаю, багатьом відомий сорт томату – це томат «Серце бика». Доволі великий помідор із дуже гарним смаком, м'ясистою м'якоттю і таким солодкуватим смаком, я сказав би. Я вирощував щось подібне до цього і був просто у захваті. Він, до речі, високорослий, може сягати понад два метри.
І має яскраво червоні, такі серцеподібні, інколи трішечки ребристі плоди. І, до речі, вага одного плоду може досягати п'ятсот грамів і більше. Знову ж таки, якщо будуть дотримані всі правила агротехніки його вирощування. Він також характеризується високою якістю урожайності, тобто дає чимало плодів. Використовуватись він може як для свіжого споживання, дуже смачний. Можете готувати салати, наприклад, якісь там соуси, можете переробку робити, також консервувати. Цей сорт дійсно для поціновувачів великих і соковитих томатів. І, до речі, його зовнішній вигляд, самі бачите, він зробить, в принципі, його окрасою будь-якої вашої страви. І саме головне, що він доволі таки невибагливий у догляді і дає стабільний урожай. Також зверніть на нього увагу, але важко інколи знайти насіння цих томатів. Ну і шостий у нашому сьогоднішньому топі – це томат Pink Koi еф один. Ранньостиглий, знову ж таки, індетермінантний гібрид, який ідеально підходить як для вирощування і в відкритих ґрунтах, і закритих. Має дуже гарно розвинену кореневу систему, що в принципі дозволяє цьому томату дуже гарно розвиватися навіть при доволі таки несприятливих кліматичних умовах. Він також відрізняється високою стійкістю до більших томатних захворювань. Самі томати мають доволі таки оригінальну ребристу форму, також бачите на фото. Плоди у нього великі, м'ясисті і можуть сягати ваги двісті п'ятдесят — триста грамів. Мають солодкуватий ніжний такий смак і вживаються у свіжому вигляді. Також це салати, можете навіть на переробку, також буде дуже смачно, на якісь там соуси, наприклад. Період розвитку томату приблизно сімдесят п'ять днів з моменту висадку розсади. Він також характеризується доволі гарною транспортабельністю. Також варто на нього звернути увагу. Ну що ж, друзі, ось такий топ із шести позицій у мене сьогодні вийшов. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим і корисним. Якщо так, прошу вас поставити вподобаєчку, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, а також коментуйте. Це допомагає цьому відео просуватися вище алгоритмами YouTube, і його буде бачити якомога більше людей. І я ще сподіваюся, що ви для себе взяли в скарбничку свою хоч один томат для нового сезону. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей. Далі будуть ще цікаві відео.